Рекомендую компанію Оліс-Груп як надійного стратегічного партнера. Скорик Олександр Олексійович, генеральний директор ТОВ МК «М'ясний». Ми постійно будуємося, тому що і до війни будувалися, динамічно розвивається підприємство і постійно є проблема якісного виконання робот, в тому числі і робот по виконання підлоги. А в зв'язку з війною, в зв'язку з обстрілами, потреба в цьому різко збільшилась, тому що у нас були обстріляні території і цього підприємства, і нашого другого підприємства. І ми вже просто вимушені були його ремонтувати, цей пол. І це достатньо складна робота, тому що підлога після вибухів вона здетонувала, і в багатьох містах мала пошкодження, і пошкодження і осколкового типу. Не бачимо сенсу змінювати виконавця робіт, тому що ті роботи, які виконані до цих пір, вони виконані якісно, нас повністю влаштовують. Я достатньо консервативно веду справи, і якщо у мене налагоджені стосунки з виконавцями робіт, я їх не змінюю. Це, знаєте, це як, як друж, друж, дружня людина, це як, як в родині, є якісь стабільні стосунки, і вони повинні зберігатися. Рекомендую компанію Оліс-Груп як надійного стратегічного партнера.